Дорогі наші, продовжуємо торкатися теми здоров'я. І сьогодні поговоримо про масаж, коли він є просто необхідним і наше тіло потребує саме масажу. А чи є такі випадки, коли от масаж вже не допоможе? Про це нам розкаже Каріна Зозуля, фізична терапевтка, масажистка, власниця студії масажу та викладачка масажної терапії. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Добрий ранок. Дякуємо, що завітали до нашої студії.
Дякуємо, що завітали.
Одразу такий яскравий настрій у нас з того моменту, як ви зайшли у студію. І це класно, тому що ми розуміємо, буде і цікава розмова, така насичена. Власне, про масажі. Які конкретні стани здоров'я чи проблеми можуть вказувати на от прям таку необхідність масажу? Тому що на перший погляд здається, що масаж – це більше як не необхідність, а таке бажання десь розслабитись, відчути там своє тіло і так далі. Чи все ж таки є до цього прямі покази?
Є дуже багато показань до сеансів масажу, і вони все ж таки їх варто розділити. Це ті відчуття, які відчуває саме людина конкретно зі своїм здоров'ям, зі своїм станом, і ті, які виявляє майстер масажу. Ось як коли ви кажете, хочеться прийти, просто розслабитись, а майстер виявляє прям ряд захворювань.
Угу.
Прийшов здоровий, як кажуть, да, пішов з кучею своїх знань про своє здоров'я.
Так.
В першу чергу, що може відчувати от людина? Вона відчуває біль, скованість, тягнучу біль. Де це в більшості? Це буде шия, це будуть такі, да, спазми, зажими, відчуття важкості.
Зажими якісь. Угу.
Вони ще завжди характеризують пацієнти, які приходять на сеанси масажу, що аж важко розгинатися, або важко повернути, наприклад, голову в одну чи в іншу сторону.
Угу.
І вони переважно скаржуються на біль, біль різного характеру, або гостру біль, вона може прострілювати в різні частини тіла. От, наприклад, біль при ішіасі, це запалення сідничного нерва, може прострілювати в ногу по боковій чи задній поверхні ноги. Біль, наприклад, яка є невралгія міжреберна, буде давати печіння та гостру біль по міжреберній ділянки, і вони навіть інколи говорять, мене серце хватає, мене воно колить, і вони йдуть зазвичай до
Угу.
До кардіолога, так.
кардіолога. А насправді треба проробити діафрагму.
У мене прям була така історія, слухайте.
Так, я бачу вашу шию з тейпом.
Ну, шия це тейпи на шиї то півбіди. У мене, я відчував, що в мене болять нирки. Просто я ходив, і в мене настільки був сильний біль в нирках, і я прийшов до уролога, зробив УЗІ, УЗД, а він каже, так з нирками все добре.
Ого.
І так, і розпитує мене, анамнез збирає, і виявляється, що в мене була травма спини. І він каже, то вам до невролога. І він мене відправив до іншого лікаря, і той мені сказав, що якраз таки ось це біль відчуття на нирки мені віддавала спину.
Угу.
Тобто це якраз реально, ну, це ж скільки можна грошей зекономити, якщо правильно Що з тобою, не ходити і не гадати.
Так.
Тому що в організмі дуже сильно все взаємопов'язано. Буває таке, що в людини є проблеми шлунково-кишкового тракту, і людини реально болить поясниця. А насправді треба було працювати з вісцеральною системою. І коли людина приходить на масаж, ми повинні її оглянути обов'язково, пропальпувати, протестувати, подивитися і визначити свої пріоритети, ну, відповідно, пріоритети з роботи з людиною. Можливо, вона дійсно пішла на релакс і нічого не хоче знати про своє здоров'я. Або майстер може виявити навіть такі різноманітні захворювання. Є навіть пацієнти, які приходять з грижами. Ну, дивіться, грижу не можна побачити отак відразу. Подивився і все, грижа.
Угу.
Є грижі прям дуже великих розмірів, при які прям видно, от людина стоїть і в зоні хребта прям як ямочка є, провалля. Там дійсно це видно. Перекоси тазу, такі симптоми, як це теж видно. Інколи є такі обізнані клієнти, які приходять і кажуть, в мене перекошений таз. Я кажу, як ви знаєте?
Я все знаю. <laughs>
Вона каже, да, і діафрагма в мене теж зажата. І є такі стани, які дійсно, коли клієнт от сидить цілими днями на роботі, і у нього, по-перше, діафрагма при вдихі опускається, при видихі піднімається, грудна діафрагма.
Угу.
І у нього вона, хоч не хоч, вона буде приходити в стан спазму. І людина буде недостатньо споживати кисню, її організм. А робота діафрагми – це дуже важливо для роботи серцево-судинної системи, для дихальної системи і для нашої шлунково-кишкової системи.
Угу.
Тому багато-багато захворювань, які майстер може виявити саме на сеансі масажу. Ну, більше того, клієнти дуже звертаються часто саме з головними болями. Вони говорять, що мене тягне шия, болить голова, поганий сон, є запаморочення. І це вже є не тільки якісь психологічні ще хвороби, які треба теж уже визначати на сеансі масажу. Чи це фізичний стан, чисто виключно фізичний, це м'язи, це фасція буде, це робота все ж таки з структурами, чи це дійсно ще є якісь стани депресивні.
Угу.
Також наше питання ще актуально для жінок, які бажають завагітніти. Тому що жінки, які бажають завагітніти, теж потрібно готувати до цього процесу.
Угу.
Це все ж таки, да, організм нинче перелаштувався, і жінку потрібно до цього готувати.
Організм готувати.
Також такі захворювання, як остеохондроз. Це зазвичай в українці ми, так знаєте, це говоримо як вдовий горб. Це коли наростає прям холка зверху у нас на шийки.
Угу.
І, відповідно, коли вона у нас наростає, це не тільки просто зовнішній естетичний вигляд, а це є головні болі, це поганий сон, це є відчуття, що сковує дуже сильно шия. Люди починають просто сутулитися, отак сковувати плечі, грудний відділ весь стягується, ви прям відразу вирівнялися, відразу так зробили
Я прямо одразу так і.
Я також одразу ви
осанку, так.
Так.
говорите, а я розумію, так, потрібно.
А я просто, ви кажете, холка шия, я такий шию назад, типу спина, спина.
Так.
Так.
Так. І
Тобто дуже багато різноманітних проблем, про які люди навіть і не задумуються, але вони є.
дуже багато.
Угу.
Людина може просто прийти на сеанс масажу, просто розслаблення, або їй подарували сертифікат, а ми дивимося, починаємо пальпувати людину, оглядати людину, і ми бачимо, що є на рівні фасції фасціальні спайки, на рівні м'язів є спазми та тригера, дивимося дисфункції, є дисфункції ще й до цього всього, і просто починаєш людину отак просто пальпувати, і людина вже така, ай, ой, а я не знала, коли не трогали, то нічого не боліло, а тут раз і стільки всього у людини відкривається в її організмі.
Угу.
Угу.
Це справді величезна відповідальність також і масажиста, терапевта, до якого приходить людина для того, щоб їй максимально якісно надати допомогу. Тобто нам також, от простим людям, варто обирати все ж масажиста з певною медичною освітою, чи просто людина з досвідом, масажист з досвідом може виявити такі питання, такі проблеми?
Тут дуже важливо розділити те, що лікувальні масажі має в Україні на наших законах виконувати лише лікар. І плюс до того всього ми має мати обов'язково медичну ліцензію.
Угу.
Тобто заклад чи сам лікар повинен мати медичну ліцензію. Якщо ви не маєте медичної ліцензії, навіть якщо є вища медична освіта, не маємо права виконувати лікувальні послуги масажу. І якщо ви йдете в салон масажу, це буде називатися як загальнооздоровчий масаж.
Угу.
По-іншому людина не має права виконувати лікувальні масажі, тільки лікарі. Щодо свого досвіду і до того, скільки я вже років, 4 роки я вже навчаю людей, плюс свій 10-річний досвід, я вам скажу так, я теж маю медичну освіту, но дуже багато бачу спеціалістів, які навіть не мають медичну освіту, а знають більше, чим самі медики.
Угу.
Тому це не є обов'язковим.
Угу.
Медична освіта. Звісно, це пріоритет. Особисто мені як викладачу це пріоритет, тому що я вже можу з іншої сторони пояснити своїм учням, да, як складається з
Угу.
Угу.
чого тіло людини, структури, анатомію. Це дуже важливо, ці знання дали мені в медичному. Але, відповідно, якщо ви хочете бути майстром там масажу, наприклад, майстер масажу, якщо в нього є велике бажання вчитися, велике бажання розвиватися, не обов'язково медична освіта.
Угу. Угу.
Угу.
Ну, з цього виникає яке запитання? Найголовніше це те, чи може якийсь масаж певним чином зашкодити людині, якщо не дуже кваліфікований спеціаліст. Тому що ну, дуже часто там отримують сертифікати, там пройшли навчання там 2-3 місяці і вже якби починають практикувати масажі. А ти думаєш, а наскільки серйозні види масажу може робити цей спеціаліст? А він береться і, ну, і чи бувають такі випадки, коли це може бути небезпечно для клієнта?
Так, це може бути, тому що якщо майстер не обізнаний в протипоказаннях і не взяв, відповідно, огляд на себе, не пропальпував, не оглянув людину, і майстер, наприклад, по масажу не запитує протипоказання від людини або бачить саме елементарний приклад, коли у людини дуже виявлений варикозне розширення вен, прям потужне таке, дійсно, вени аж на поверхні виступають сильно, і майстер береться за цю людину і робить масаж.
Угу. Угу.
Посилення кровотоку може дати дуже великий венозний кровотік, і тромб, якщо він там є, звісно, може обірватися. І це завжди є дуже великий ризик для майстра по масажу, тому що є ще й тромби глибоких вен ніг,
Угу. Так.
Вау.
і їх навіть не виявити, їх не видно, просто не видно, ми не можемо знати про це.
Угу.
Так. Я чув, що якщо, наприклад, є гострий біль, то теж в першу чергу треба йти не до масажиста, або це може бути запалення, яке потрібно завчасно зняти.
Так.
Тобто хороший спеціаліст, він ці всі речі проконтролює, чи він все ж таки, ну прийшли, я зроблю масаж, зроблю кошти
Ні, оце я хотіла теж сказати, що є запалення. І як ми оцінюємо людину? Зазвичай запитується від шкала від 1 до 10, стан ваш зараз який? Якщо людина каже 5, можемо працювати, більше 5, 6, 7, 8 – це запальний процес. Відправляємо до невролога, він знімає запалення, протизапальні дає, міорелаксанти даються, різноманітні препарати, вони або колються, або в форму випуску йде більш препарати таблетовані. І тоді вже знімається запалення. Ну, після того, як людина зніме запалення, вона обов'язково все одно повинна звернутися до кваліфікованого майстра по масажу. Чому? Тому що такі симптоми, як невралгії і ішіаси, вони повертаються.
Угу.
Якщо їх не пролікувати на всіх рівнях комплексно, вони повернуться рано чи пізно. І тому майстер по масажу повинен і оглянути.
Угу.
Були випадки, коли майстер масажу не встигає закінчити буквально масаж, курси елементарні, і він десь по Ютубу десь знаходить якісь відео хрускоту і вважає, що це так легко, це все просто.
Угу.
І просто навіть без навчання, уявіть, хрускає людину. І було недавно у Львові випадок, коли майстер масажу взяв шию, людині хруснув, і людина просто оказалась в реанімації. І самим масажем, як таким масажем, прям нашкодити, ну це дуже важко.
Нічого собі.
Це потрібно реально людину або бити, там, або я вже не знаю, що
Угу.
Угу.
робити, щоб дійсно масажем нашкодити.
Угу.
Це важко. Або ж кажу, знову ж таки, є протипоказання, які ми не зібрали, такі як варикозне розширення вен з тромбами і тому подібне.
Угу.
Тоді можна нашкодити. Але якщо майстер грамотно збере протипоказання, шкоди не буде.
Угу.
Угу. Добре.
А чи є такі випадки, коли масаж зовсім от не допоможе? Людина думає, та, у мене там якісь там зажимчики, я піду на масаж, все виправлю там курсом, сеансом і так далі. Чи є якісь такі ось, власне, проблеми зі здоров'ям, які не вирішує масаж?
Так, дивіться, люди бувають, приходять і кажуть, ви мені вилікуєте грижу? А ми такі, ну як можна вилікувати грижу, коли вже ядро у диску вже вийшло і пробило фіброзні кільця, воно вже вийшло, наприклад, в спинно-мозковий канал або здавлює нерв.
Угу. Угу.
Тут масаж вже безсильний, тут вже потрібна комплексна робота. Потрібно дивитися, чи може потрібно вирізати, якщо є прямі показання до самого нашої операції. Це будуть, наприклад, якщо беремо поясницю, це вже буде порушення сечовипускання, дефекації, відказує ноги, тоді точно йдемо на операцію. В інших випадках лікарі вже сучасності, особливо Ізраїля, там дуже грамотно побудована медицина з приводу опорно-рухової системи, вони все ж таки або виймають диск, уявіть собі, вставляють новий, роблять операцію, або вони комплексно підходять до тіла і укріпляють м'язи паравертебральної зони. Плавання, плюс ученими доказано скандинавська ходьба, являється саме таким видом спорту, який укріпляє м'язи спини, і грижа, наприклад, вже не турбує.
Угу.
Ну, потрібен комплексний, да, підхід.
Вау.
Тобто такі стани вже, да, не допоможуть людині, коли вже є різноманітні порушення, які стосуються не спеціаліста по масажу, або, наприклад, кінезіологія.
Угу.
Людина приходить, і ми бачимо, що там потрібен кінезіолог. В яких випадках? Тому що ми бачимо, що один м'яз працює, інший не працює.
Угу.
І включати ці м'язи потрібно вже саме з кінезіологами, а не з масажистами.
Угу.
Угу.
А можна зазначити, ось кінезіологи – це ті спеціалісти, які займаються тим, що накладають тейпи, правильно?
Ні, ні, ні.
Ні.
Це різне, це взагалі різне. Кінезіологи – це ті люди, які, коли я навчалась на кінезіологію, також навчалася, їздила до Німеччини в тому році, і нам пояснили, як майстер по масажу бере тіло людини, знаєте, як загальну таку ковдру, і розтирає, розтирає все, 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 та щось та точно поможе, тому що все розслабить. Да?
Угу.
А кінезіолог – це так, що якщо зовсім просто, да? Знаходить конкретно, де хворий м'яз, визначає або м'яз, або фасція, або структурні порушення, і саме те місце він проліковує. Це за рахунок тестів. І тестування тіла може зайняти цілих 2 години, а лікування 5 хвилин, уявляєте?
Вау.
Угу.
Це точно.
Дуже цікаво. А наскільки взагалі масаж доречний для всіх? Чи є категорії людей, яким не бажано або певний період робити масаж? Ну, наприклад, я десь чув, що там є певні протипокази щодо вагітних жінок, або, можливо, є вікові обмеження, кому можна і який масаж робити. Можете про цей аспект трошечки розказати?
Так, звісно. Щодо вагітних, їм не можна виконувати масаж до 3 місяців і не можна із 7 місяців. Чому так? Ви запитали от за вагітних, до 3 місяців йде закріплення плоду в матері і, відповідно, організм повинен адаптуватися. Але якщо вагітна до цього постійно ходила на масажі, вона звикша, їй можна релакс-масаж робити спокійно. Не можна тим, які ніколи не ходили на масаж, тому що буде занадто великий викид токсинів, більше того, ми втручаємося в організм матері з дитиною, процес цього закріплення плоду, тому не варто робити до 3 місяців масаж.
Угу.
І з 7 місяців готується прям активно жінка до народження дитини. І аби не викликати передчасні пологи, не можна вже зайвих втручань до організму жінки.
Угу. Але, ну, там, воротничкову зону можна, там, якщо дружина просить чоловіка, помни мені шию.
Можна, це можна робити, да.
Можна.
Головне, не можна доставляти жінці ніякого болю, тому що дуже сильно активується нервова система, і це може бути надмірне збудження організму, і тоді краще цього не робити.
Угу.
Також ви запитували, напевно, загальні, да, протипоказання взагалі до масажу.
Так.
Дивіться, є такі стани, як онкозахворювання, доброякісні, злоякісні, але дуже часто люди не знають про них, самі про них не знають, і майстер масажу за рахунок цього, да, теж не може знати. Це такі симптоми, да, які ми вже не можемо виявити, такі є протипоказання. Плюс будь-які запальні стани в організмі людини, будь-які. Це ГРВІ в першу чергу, тому що люди дуже часто приходять, такі, та в мене трішечки нежить, то нічого, робіть. А ми розганяємо лімфу по тілу, кровообіг, і людина просто на другий день неймовірно вже хвора лежить просто з температурою високою. Будь-які запальні процеси, такі як, от, наприклад, цистити, да, якщо є гастрит в запальній стадії, і також симптоми, які нам говорять про гострий якийсь певний біль.
Угу.
Плюс далі це симптоми будуть камені в нирках, це серцева недостатність також, це печінкова недостатність, це якщо є тромби діагностовані, тому зайвий раз краще людину, у якої є початкові стадії навіть варикозного розширення вен, раз на рік відправляти до флеболога, обстежити, просвітити судинки, подивитися, чи все добре, тоді спокійно можемо працювати.
Угу.
Якщо є будь-які на шкірі висипання незрозумілі для нас, так? Плюс венеричні захворювання теж не можна робити. Якщо є, наприклад, у людей, яких є цукровий діабет, Так як я медик, да, я багато стикалася з людьми, у яких є гангрени. Не можна при таких станах робити будь-які запальні стани, висипання, гнійні захворювання, абсцеси, фурункули.
Угу.
З цими симптомами робити масаж ні в якому разі не можна. Це такі прям основні прям протипокази.
Угу.
Наприклад, є таке протипоказання, як остеопороз, ламкість кісток. Але такі люди, вони самі не приходять ніколи на масаж. Ну, тим паче в салон масажу, наприклад. Вони підуть до лікаря, там же їм лікар може виписати їм якісь певні, да, процедури. Але в переважній більшості такі люди не приходять на масаж.
Угу.
Тому що дуже часто в інтернеті, в гуглі, да, є такі протипоказання, які абсурдно звучать. Чому так? Вони кажуть, коли гіпертонічний криз, вам не можна йти на масаж. Я просто уявляю стан, коли людині треба надавати невідкладну допомогу, і вона йде на масаж.
Ну так, це дуже дивна історія.
<laughs> Розумієте, так?
Як щодо старших літніх людей, чи є для них обмеження? Тому що ну все ж таки вже тіло не таке піддатливе, та можливо, ви тут можете прокоментувати так.
Щодо вікових категорій, хочеться сказати, що діткам можна робити з 2 тижнів і не просто можна, потрібно робити.
Діткам з 2 тижнів.
Так? Це були взагалі мої перші такі пацієнти, я їх дуже люблю.
Вау.
З ними працювати – це така, знаєте, сама вдячна робота. У них кольки. Ти зробиш масаж, да, і вони вже такі на тебе дивляться, потім наступний раз не знають, що ти їм допомогла. З 2 тижнів навіть не потрібно, тому що дитинки внутрі матері гіпертонус. Всі дітки, вони ж такі от скрючені, знаємо, да? І відповідно, коли народжується, потрібно зняти цей гіпертонус. Тобто це є норма, коли дитина гіпертонус. І масажист допомагає знімати, але потрібно працювати з 2 тижнів. Або навчаємо батьків, і відповідно вони вже проводять масаж. А до якого віку? Найстарший наш пацієнт був 96 років жінка.
Ух ти.
96.
Так, тому вікових протипоказів, звісно, багато, тому що за життя людина приобрела вже дуже багато захворювань.
Угу.
Але немає такого, що в 96 людині не можна робити масаж. Якщо людина себе почуває добре, адже в 96 бувають різні люди, да? Бувають вже лежачі, бувають прям активні такі жінки, так, що дуже бадьорі.
Бувають спортсмени. Так.
З тією людиною, яка, наприклад, я працювала, це 96 років, найстарша, вже було дуже багато протипоказів до масажу, але сім'я просила і дуже сильно просила. При такому разі сім'я надає дозвіл, паперовий дозвіл, юридичний, що вони не проти, щоб майстер провів сеанс
Угу.
Угу.
масажу, тому що ця жінка, ну, дуже хотіла масаж. І так проводили 96 років спокійно.
Вау.
Клас.
Неймовірно, знаєте, така тема, на яку можна говорити ще дуже довго, дуже багато. Дякуємо, що зазначили ось такі важливі моменти. І ми тепер набагато краще розуміємо, що варто вибирати правильного спеціаліста, варто врахувати всі оці протипокази для того, щоб масаж приніс і радість, і задоволення, і найперше – це здоров'я, а не якісь вже далі там проблеми. Дякуємо вам, бажаємо успіху у вашій діяльності і щасливих, задоволених клієнтів.
Дуже вам дякую.
Дякуємо вам.
Так, друзі, нагадаємо, що ми мали розмову з Каріною Зозулею і говорили про те, в яких випадках масаж є потрібним, які можуть бути протипокази, і загалом поговорили про масаж. Тож, якщо ви знаєте любителів масажу там своїх друзів, знайомих, близьких, обов'язково насилайте їм саме цей етер. Ну, а ми повернемося до вас вже дуже скоро.